А охорона стала, причому, коли я почав питати, хто ви такі, тобто я по пунктам спитав, да, це, е, ваш, е, це ваш дім чи не ваш дім.
Ви, ви представили.
Я сказав, що є телебачення, я сказав, що п'ятий канал, я сказав, чому перешкоджаєте телебачення. Тобто, да, я був з мікрофоном.
Ви були з мікрофоном, ви були з посвідченням.
Я кажу, покажіть посвідчення. Якби він мені показав посвідчення УДО, я показав би йому своє посвідчення журналіста. Тобто він мені каже, ось я тут став, там на, на, на відео чітко чутно. Я каже, я просто тут стою, спробую пройти повз мене. Тобто це не відповідь держслужбовця. Він мав сказати, що я удошний, я вас не пропускаю по тим-то, тим-то пунктам. Він цього не сказав, він, він просто став біля намету і скаже, я вас не пропущу. Я його питаю, це ваша приватна соб... приватна власність? Ні. Це ваш будинок? Ні. Чому не пускаєте? Я просто тут стою. Ми не, ми не почали йти на провокацію, ми просто стали, стали чекати, коли пан Азаров вийде, бо вже не, не було сенсу вриватися туди, хоча люди продовжували кричати, пропустіть, пропустіть п'ятий канал. І коли вже була команда, що дорогу, дорогу, а Азаров виходить, охоронці просто в грубу почали витісняти нас на, назад, це теж було видно. Заступили мого операторку, один з них поліз прямо, на, ну, загородив камеру плечем, я намагався його відштовхнути коректно, тоді ще більше охоронців обступили нашу камеру і мене особисто, тобто це було видно. І один з них просто рукою, це видно на, на відео також, закриває камеру, об'єктив камери. І тоді вступаються за нас представники протестувальників, один з них видно також, як відбирає руку цього охоронця і каже, чому ви нападаєте на п'ятий канал. І коли вже жінки почали там теж кричати на, на Азарова, що ось дивіться, там що робиться п'ятим каналом, Азаров вже сказав, що пропустіть п'ятий канал. Тільки тоді нас пропустили, але попри те, що Азаров нас побачив і сказав пропустіть, охоронці продовжували, це взагалі я вважаю смішним, продовжували висмикувати дріт мікрофону поза камерою. Тобто там було чутно, що оператор кричить, не, не чіпайте дріт, що ви робите? А тобто, при тому, що Азаров нас вже бачить, охоронці продовжують ще це робити. Таким чином, вони, по-перше, перешкоджали моїй діяльності, да, професійній. По-друге, вони пошкодили камеру, кільце камери, об'єктиву. По-третє, давайте уявимо, да, тобто я коли зустрічався на наступний день, мені подзвонив представник УДО Олег Остапець, запропонував зустрітися, поговорити з цього приводу. Я зустрівся з ним, записав його на камеру, я сказав, що без камери не буду зустрічатися. На Майдані відбулася зустріч, і він мені тоді каже, що ну там же не сильно пошкодили там операторку і камеру. Я говорю, ну не дай Боже, щоб ще й руку поламали операторці, да, це було б нормально, або може вона була вагітна, або їй тиснути не можна було з різних боків. Тобто це є перешкоджанням. Там є моменти, де, де він погоджується, каже, ну да, да, согласен, вам не показав посвідчення, але чому ви не показали? Я кажу, так спочатку я не маю обов'язку показувати всім підряд. Да? Так, якщо людина стала біля намету, каже, що ви не пройдете, він має показати мені якесь посвідчення, яке свідчить, що він представник влади, і пояснити як за пунктами.
Далі пан Остапець мені сказав, що, можливо, там просто, просто не вистачало місця. Я вважаю це смішним аргументом, тому що а, в пулі президента було видно на відео, що там достатньо місця, по-перше, а по-друге, це такі відмазки, які зараз можна придумати, що, ну, які за часів, вибачте, Кучми казала, да? Тобто ми не можемо пропустити журналістів, бо там не вистачає місця. Тобто як я сказав, що навіть якщо б не вистачало місця, я погоджувався би пропустити оператора, а сам залишився би на вулиці. Або хоча б пояснили би нам причину того, що нас не пропускають саме через це. Оскільки чому трьом камерам вистачило місця, а нам не вистачило. Це ще такий аргумент. І останній аргумент, що коли нас почали виштовхувати е, подалі від Азарова, на відео видно, що біля намет, біля виходу стоїть собі спокійно, я не, не пам'ятаю, хіба що це плюси чи двадцять четвертий канал з мікрофоном, їх не чіпає. Тобто нас почали витісняти назад, а воно біля виходу стоїть собі спокійно, ніхто їм не чіпає. І тоді саме почали кричати пікетувальники, що ви привезли з собою свої камери, а п'ятому не даєте знімати. Ось таким я бачу ситуацію.
Когда нас начали оттеснять, то есть э, охранник не просто закрывал камеру, он попытался взять за объектив и отодвинуть, я не, то есть я не поняла, вырвать камеру или отодвинуть ее. И когда э, пан Азаров уже обратил на нас внимание, то есть охранник, на- э, охранник продолжал. Когда я, я, ну, я обязана молчать, то есть во время всей съемки, но когда он уже, уже начали нагло вырывать шнуры, то есть уже начала кричать, говорю, э, остановитесь, что же вы делаете? Пан Азаров обратил внимание, говорит, что, э, кто там притесняет, ну, пятый канал. И, так- и когда уже мы начали писать интервью, мне все равно продолжали, то есть, вырывать шнуры.
Ваша камера пошкоджена.
Да, в ремонте сейчас находится.
А, Скажіть, будь ласка, а ви, ваша знімальна група, чи зверталися, ви звернулися офіційно до нашої тимчасової слідчої комісії, ви звернулися з відкритим листом до прем'єр-міністра України, до а, президента України з проханням а, а, допомогти в цій ситуації, захистити вашу знімальну групу? Чи знім-, е, зверталися ви до правоохоронних органів офіційно з проханням, е, порушити кримінальну справу тут за статтею перешкоджання вам кримінальній діяльності? Чи ви розглядаєте звернення до нас як таке, що ми будемо допомагати, сприяти вам в цьому?
Я думаю, что начальство.
Пане, пане керівник п'ятого каналу, будь ласка, да.
Дозволите, да? Я думаю, що це моя компетенція. Володимир Жевський, шеф-редактор П'ятого каналу. Насправді у нас не було звернення офіційно до міліції за однією великою причиною. У нас не було, слава Богу, травм, не було фізичних якихось, ну, більш, більш там тілесних контактів, про, про які розповідали Азад і Альона. Так? Е, відповідно, зараз, оскільки камера у нас йде на тестування в сервісному центрі, ми отримаємо конкретну, конкретний результат технарів, вони нам скажуть, в чому була причина, наскільки було пошкоджено, скільки ми маємо заплатити за обслуговування цієї камери. І вже з даними документами ми будемо готові звернутися до правоохоронних органів. Зараз ми тільки звернулися до тимчасової слідчої комісії безпосередньо і написали відкритий листа, який ви всі бачили, до пана президента, пана Азарова і пана голови Верховної Ради. Відповідно, на сьогоднішній момент, поки у нас немає звернення до правоохоронних органів безпосередньо, ми би хотіли, щоб За допомогою тимчасової слідчої комісії ми, по-перше, надали розголос цьому інциденту, брутальному інциденту, оскільки ми точно розуміємо, що таке відбуватися в нашій державі неможливо. Я не кажу навіть про демократичні засади, які нам Європа виставляє, але на сьогоднішній момент ми зараз маємо говорити про те, що в Україні має бути спокійна робота як для представників УДО, так і для представників телеканалів. Якщо ми не будемо порозумітися в даних випадках, то такі інциденти будуть. І якщо ми не будемо наказувати конкретних виконавців, це буде означати, що такі інциденти залишатимуться ненаказаними і вони продовжуватимуться і ще будуть більшими і сильнішими. Тому я просив би Т С К звернути на це увагу.